Вітаю в ефірі 11 канал. До вашої уваги новини і далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Понад 12 годин тривоги та обстріл трьох громад. Окупанти вночі знову тероризували Нікопольщину. Гради та важку артилерію скерували на Мирівську, Червоногригорівську та Нікопольську громади. Докладніше далі в сюжеті наших кореспондентів.
Вночі від обстрілів російських терористів потерпала Нікопольщина. Окупанти гатили з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Червоногригорівській та Мирівській. Попередньо люди не ушкоджені.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді російські снаряди побили кілька приватних будинків, гаражів та пошкодили електромережу. У Нікопольській та Мирівській громадах рятувальники наразі обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілу. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Через обстріли є перебої зі світлом, пошкоджені лінії електропередач, будинки та господарчі споруди місцевих. Зокрема, постраждало обійстя пана Леоніда.
Трошечки вікна побило в домі.
Чоловік каже, до російського артилерійського терору вже звик.
Запугати нас хочуть, щоб ми здалися, а ми не здаємося. Ми крепкі.
Також сьогодні на Дніпропетровщині знову будуть застосовані екстрені відключення. Графіки, складені раніше, не діють, тож варто мати заряджені гаджети й павербанки, а також запаси води. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Сьогодні вночі на Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли по районах 14 населених пунктів. Чергове ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури Харківської, Львівської та Миколаївської областей. Українські військові за минулу добу відбили ворожі атаки на Луганщині та Донеччині.
За останню добу ворог 68 разів обстріляв Херсонщину з мінометів, артилерії та танків. 8 мирних мешканців отримали поранення. Окупанти поцілили в житлові квартали, приватні та багатоквартирні будинки.
На Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії. Танкові та артилерійські обстріли фіксувалися по районах населених пунктів Берислав, Козацьке, Антонівка, Комишани, Дніпровське і Велетенське Херсонської області та околицях міста Херсон.
А на Донеччині росіяни вбили 5 мирних жителів. Ще двоє поранені. У Торецькому ворожа ракета прилетіла у приватний житловий сектор.
Зараз підрозділи ДСНС працюють, фактично загасили пожежу і розбирають завали там, де йде руйнування.
5 мирних жителів на Донеччині вбили війська РФ. Ще 2 людини дістали поранення.
До нового року зайти в Кремінну, а до кінця 2023-го звільнити всю Луганщину. Такі плани в українських військових, розповідає голова Луганської ОВА.
Наші керівники військові, вони набагато розумніші і грамотніші, ніж їх опоненти з Росії. Тому що, ну, от ми бачимо, ті розбиваються об міста.
Протягом доби окупанти завдавали ракетних та артилерійських ударів по Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Ізюмському районах. Загинув 40-річний чоловік. Поховали в одній могилі. На Харківщині ексгумували тіла батька та доньки, загиблих під час обстрілу РФ. Ще у травні тато, мама, син і донька готували їжу на дворі, коли окупанти почали обстріл. Жінка і хлопець отримали поранення. 48-річний батько та 17-річна донька загинули на місці. Їх поховали сусіди. Тим часом противник продовжує зазнавати значних втрат.
Знищено 3 склади боєприпасів і близько 20 одиниць військової техніки різних типів.
У РФ ранок почався не з кави, а з масштабної пожежі. У Москві загорівся торговельний центр «Мегахімки». За попередньою інформацією, у гіпермаркеті стався вибух, після якого почалося обвалення конструкцій. Повідомляють, що будівля згоріла вщент. Про постраждалих наразі нічого не відомо.
Ну да, он уже все внутрь, уже все. Вон, смотри, вон внутри. Уже все.
Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У місті створили та протестували новий проєкт, який дозволить в повітрі знищувати ворожі безпілотні летальні апарати, зокрема іранські шахіди. Мова йде про великокаліберні кулемети та зенітні гармати. Їх військові встановлюють на вантажівки і пікапи, які їм систематично передає Дніпро. Ще озброєння оснастили приладами нічного бачення, тепловізорами, планшетами і старлінками. Все устаткування придбали коштом міського бюджету. Ідея доукомплектування зброї належить IT-спеціалістам мерії міста і приватним фахівцям.
Цими зенітними установками можна ці повітряні цілі знищувати, можна не застосовувати зенітно керовані ракети, які коштують дуже дорого і їх потрібно застосовувати для знищення крилатих ракет, повітряних цілей. Ну, я думаю, що нам цей експеримент вдався.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
З інгалятором до найближчих торговельних центрів чи пунктів незламності. Так вже 2 тижні живуть батьки хворих дітей на генетичне захворювання – муковісцидоз. Вони буквально залежні від електронних інгаляторів і підключити їх в умовах блекауту просто неможливо.
Тут у нас небулайзер, який треба стерилізувати завжди перед кожною інгаляцією. Зараз ми його зберемо та будемо дихати нашими ліками. Вона вже чекає.
Ця дівчина готується до інгаляції своєї маленької донечки у пункті незламності.
Ми ось так ось розкладаємося на столику і вмикаємо, <laughs> і ось так ось робимо інгаляції. Так, друга зайчик.
У Поліни муковісцидоз – тяжке генетичне захворювання. Такі інгаляції життєво необхідно робити до 6 разів на день. Та от пристрій працює від електроенергії, а в будинку родини вже добу немає світла.
Були випадки, що по декілька діб не було світла і доводилося от по 5-6 разів спускати дитину з сьомого поверху з усім обладнанням, з усіма ліками і вести її до пункту незламності.
Анастасія стурбована, у дитини слабкий імунітет, тож постійні походи до місць масового скупчення людей – це не вихід. Єдиний порятунок – придбати генератор, але такі витрати родині не по кишені. Щомісяця лікування Поліни обходиться у 20 тисяч гривень.
Ми намагаємося звертатися до благодійних фондів, які нам можуть допомогти, тому що лікування та дороговартісне харчування дитяче це дуже тяжко забезпечити, <laughs> вже не кажучи про генератори.
Через ворожі обстріли енергосистеми батьки хворих на муковісцидоз дітей вимушені постійно шукати місця з електропостачанням. Так, соцмережі нещодавно облетіли фото, як в одному з торговельних центрів Дніпра хлопчик робить інгаляції, аби полегшити симптоми муковісцидозу.
Майже всі системи і органи в організмі страждають. Червоною ниткою проміж все лікування це належить інгаляційній терапії. Муколітик – це препарат, який розріджує мокротиння, щоб в подальшому спеціальними лікувальними вправами організм міг позбутися цього мокротиння.
В Україні на муковісцидоз хворіє один з 2000 новонароджених. Усі вони на пожиттєвому щоденному лікуванні.
Немає альтернативи небулайзерної терапії, нема такої пігулки, нема такого укола, крапельниці, щоб замінили нам інгаляційну терапію.
Якщо ж ви хочете допомогти родині фінансово, на вашому екрані номер картки, куди можна перерахувати кошти. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Штраф через ожеледицю у Дніпрі підприємців каратимуть за несвоєчасне прибирання за прилеглою територією. Зокрема, власники крамниць, кав'ярень та торговельних центрів мають під час негоди власноруч посипати сумішшю слизьку дорогу. За недотримання правил штраф 1700 гривень. Завчора інспекція з питань благоустрою видала 105 приписів та склала 4 адмінпротоколи.
Води по щиколотку у Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького затопило бомбосховище. Підвал житлового будинку, в якому місцеві ховалися під час повітряних тривог, регулярно потерпає від підтоплень. Мешканці у відчаї, адже робота аварійних служб носить лише тимчасовий характер. Наші кореспонденти розбиралися в проблемі.
Ну, судя по всему, задвижка, я не знаю, закрыта-открыта, что кто выдвинутый, не полностью, может, она приоткрыта. Не знаю, но ее покрутить уже невозможно, она старая. Да, конечно, это водоканал должен смотреть, кто-то еще там, люди, которые в этом разбираются.
У цьому будинку мешканці власноруч облаштували підвал у бомбосховище. Утім, скористуватися ним не можуть. Все через те, що приміщення постійно затоплюється. Навіть зараз води тут просто по щиколотку. Євген, мешканець будинку, скаржиться. Підвал почало затоплювати на початку війни, як тільки вони із сусідами облаштували тут бомбосховище.
Ну, сначала она только тут появлялась, когда прочистили, она ушла. А это она опять совсем залило там. Вот мы уже ведер 50 вылили.
Співробітники аварійної служби – часті гості цього будинку. Проте їхні спроби допомогти ситуацію не рятують. Адже головна проблема у засміченні каналізації.
Ну, допустим, тряпки пропадают. Но мы тоже когда-то чистили, и бывает, крышка такая попадает, пластиковая. Ты ее чистишь, она вот так становится. Ты ее вроде прочистил, а потом она опять класс и опять становится вот так вот боком.
Жителі впевнені, затоплення виникають, бо каналізація дуже стара.
Потому что с постройки дома здесь ничего никак нигде не менялось.
Ще у перші дні війни люди позносили сюди ковдри, подушки, стільці, поповнили запаси питної води. Але користуватися бомбосховищем не можуть.
Находиться здесь долго нельзя, потому что канализационные воды дают определенный запах. Пишем в горсовет, который рекламирует свою информацию, что они помогают, убирают, ремонтируют. Но по сей день канализация течет в убежище.
У департаменті житлово-комунального господарства запевняють, головна проблема не у віці каналізації, а у її забрудненості. Жителям радять відповідальніше користуватися туалетами.
Люди, на жаль, використовують туалет не зовсім за призначенням. Тобто туди змиваються як предмети особистої гігієни, так і якісь сторонні предмети. І наша аварійна служба постійно прочищує ці випуски.
Запевняють, головну несправність полагодили. Але воду, що досі стоїть у підвалі, відкачати неможливо. Вона повинна зникнути тільки природним шляхом.
Немає таких насосів, які можуть відкачати оці там, знаєте, там 3-4 сантиметри води.
Мешканцям радять самостійно привести підвал до ладу. У майбутньому ж запевняють, підтоплень не буде. Валерія Малихіна, Олег Одрінський, Сергій Озеров. Новини 11 телеканалу.
На Дніпропетровщині збільшилась кількість нещасних випадків на водоймах. Через різку зміну температуру льодовий покрив нестійкий. За тиждень у Новомосковському районі рятувальники дістали з води тіло чоловіка. А у Кривому Розі під кригу провалилася дівчинка. Її вдалося врятувати. Водолази Дніпропетровщини закликають бути обережними на водоймах у зимовий період. Особливо це стосується батьків. В жодному разі не дозволяйте дітям самотужки виходити на лід.
Не потрібно ходити понад берегом по кризі, тому що в цих місцях найчастіше виникають тріщини та промоїни. Відходити від берега на велику дистанцію та перебувати в одному місці на кризі великою групою людей.
У Кам'янській міськраді пройшла чергова онлайн-зустріч із містянами. Люди зверталися до мера з багатьох питань. Найбільше звернень було стосовно медицини. Кам'янчани, які борються з важкими недугами чи опікуються хворими, не можуть самотужки осилити коштовне лікування, тож просять матеріальної допомоги від міста.
В основному це питання матеріальної допомоги, питання житлово-комунального господарства. Я доручив своїм заступникам та директорам комунальних підприємств на протязі найближчого часу, щоб всі ці питання, по якому звертались до мене мешканці міста, були виконані.
Трофейна техніка та зброя, польова кухня та реконструкція бою з росіянами. Таку виставку в одному з сіл Дніпропетровщини зробив батальйон мотопіхотної бригади. Військовослужбовці в регіоні були проїздом між бойовими завданнями, поспілкувалися з мирним населенням, показали та розказали, як боронять рідну землю та знищують ворога.
Була відбита в боях за Старомлинівку, так званих чеченців. Тут був на ній екіпаж піхоти ліквідований.
Євген показує трофейний російський бронетранспортер. Його українські військові захопили ще в березні. Одразу відремонтували і відтоді БТР на озброєнні підрозділу. Машина неодноразово брала участь у вуличних боях, розповідає військовослужбовець.
Вона може слугувати як і зенітна установка, так і для відсічі піхоти навіть можна якусь і техніку броньовану зупинити, якщо дуже постаратися.
Ще одна бойова машина на рахунку наших військових – зенітна установка 23-2 на базі ГАЗ-66. Її затрофеїли приблизно півтора місяці тому. Збирали з частин техніки, яку російська армія кинула, коли втікала.
Крайній раз вона працювала по населеному пункту Первомайському, який знаходиться не зразу біля Пісок, Республіка Міст і так далі.
От, дуже надійна машина, снарядів на неї вистачає. Работає як і по піхоті, так і по броньованим цілях.
Уся представлена тут техніка бойова. Після виставки знов допомагатиме нашим військовим на передовій. Так само і зброя. Свої інструменти показує снайпер Євген.
АК-74М був забраний у донецького сепаратиста. Іменно в донецького сепаратиста в поселке Первомайськ у командира штурмової групи при їхній невдалій спробі нас штурмануть. Вони нам просто дали зброю і пішли спочивати. Так, це наша українська гвинтівка ЮАР-10, основний мій інструмент.
Євген боронить Україну вже 7 років. Розповідає про запеклі бої на Донеччині. Росіян там дуже багато. Та наші ЗСУ тримають позиції, бо підготовлені та вмотивовані, на відміну від ворога.
На позапрошлій неділі була ситуація. Виїхав танчик їхній і була піхота. Танчик кинув дими, відпрацював два постріли, потім рушив вперед і подавив свою піхоту в цьому диму. От. Все інше доробили наші топорики калібра 155.
Окрім трофейної техніки, на виставці показали, як працює і та, що постійно на озброєнні української армії. Зокрема, і всім відомі американські джавеліни та шведсько-британські нлави. А ще очі наших захисників – безпілотники та тепловізори. Також для відвідувачів провели реконструкцію бою. На Дніпропетровщині батальйон мотопіхотної бригади проїздом. Поспілкуватися з людьми вдалося між бойовими завданнями. Місцеві ж чекають захисників знову, цілими, неушкодженими, з новими трофеями та перемогами.
Ми всі дуже переживаємо за нашу Україну, хочемо, щоб вона була вільна і наші діти зростали в вільній Україні. Вони в нас маленькі патріоти. Що треба сказати, Тьома? Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Олена Городецька, Стас Сторожук, новини 11 каналу.
Майстер з Івано-Франківщини Іван Боднар виготовляє унікальні дзвони перемоги з артилерійських гільз. Залишки металу з передової ковалю передали українські військові. Перші 10 дзвонів вже готові поповнити експозицію Калуського музею. І наостанок про погоду. Вихідними у Дніпрі потепліше, але дощитиме. Температура в суботу вдень плюс 9, вночі 4 градуси тепла, у неділю вдень плюс 10, вночі 7 з позначкою плюс. У понеділок, 12 грудня, температурний стовпчик підніметься до 11 градусів тепла. Вночі буде плюс 7. Атмосферний тиск становитиме 751 міліметр ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе та своїх близьких.